Так, ну що, народ, це наступна серія по міні-трактору. Рішив я зробити йому задні крила. Вже давно пора це робити. Но я тягнув е, час для того, щоб можна було поставити усі. Ну, коротше, щоб було удобно роз- ставити для валоотбора коробку, там, щоб все доступ був достатньо хороший. От. Ну, я вже це поставив, в принципі, там ззаді міста такого більш нічого ми там робити, ставити особо не будемо. Все в основному буде працювати тут, по місту, під ногами, рычаги всі, все інше. Тому рішив я зробити вже йому задні крила, щоб трактора більш був завершений вид. В общем, починаємо працювати. Що вже було мною зроблено? В общем, поставив я отаку перемичку. Ось кріплення одне, вон там кріплення інше, я ось пальцем показую його. Такий розкос буде. Потім ітиме отак. А, отут ще ось поставив, бачите, приварив два вуха. І поставив пластину, і до пластини теж приварив уже профільну трубу. Це труба, труби все варю з труб двадцять на двадцять. Я зараз рамку зварюю, а потім просто зашиваю листовим желізом і все. Тут, звісно, буде важче. Тут знаходиться у нас е, е, цей тормоза заливна. Трошки по-другому буде йти, закриватися. Ну, а ту сторону закриємо максимально. Іншу. От. Отак у нас виглядає це все діло. От. А тепер зараз перейдемо на іншу сторону і покажу вам, як, бо який же буде вид трактора. Отак, бачите? Я вже почав варити. Отак буде зроблено крило. О. Оце такий буде фартушок тут звисати. Тут додамо. В общем, буде, буде красиво. Так що я продовжую варити. Давайте вже включусь, як повністю наберу рамки, обварю їх перед тим, як знімати, щоб зашивати. Та може і зашивати будемо на місці. О, отак воно буде. Не мішає сідушки, тут проход. Все добре, все гарно. Буде дуже красиво, я думаю. Все, погнали.
Ну, отак у нас буде виглядати крило. Крило прихвачене, треба буде дообварювати і буде готово. Ось такий вид матиме крило. Тут сюди. В общем, якось так. Буде, як зашито, буде, я думаю, красиво. Тепер нам залишилось повністю набрати ту сторону, обварити це все діло і зашивати. Так, ну, я вже показував рамки, цю сторону я доварив, ту сторону теж зварив, зараз покажу. Отак, ця сторона теж готова. Тут вон внутрішня часть пройшла над заливною горловиною. Отак це все виглядає. О, все. Зараз знімаю ці крила, відкручую їх, підварюю, де не міг достати, і зашиваємо листами желіза. Погнали! Так, крила я вже, як бачите, почав красити, вже зашиті. Зашиті не повністю. Зараз вам покажу, як вони зашиті. От, отак. Це для того, щоб була можливість е, залізти. Бачите, ще є п'ятнишка, просматрюється. Треба буде ще красити. Щоб була можливість залізти і подивитися е, там з гідравлікою, що там і як там. В общем, красим потихеньку. Так, ну що, і передні крила теж готові вже. Отак це вийшло. От. Закидати, я думаю, вже не буде. Бо раніше, як пробуксовка передніх колес йшла, то в мене <laughs> все, все на ноги летіло. Ну, тепер буде чітко. Отак вийшло зараз.
Все. І так, на все про все з дванадцяти метрів е, квадрата двадцять на двадцять залишилось два з половиною метра. дев'ять з половиною метрів пішло на крила. От. І ще куплю сюди пластикові заглушечки, позабиваю, і буде гарно. Поставив такий собі віщевий ящик для інструменту. Далі нам потрібно буде переробити коробку, е, рычаг коробки швидкостей, рычаг реверса трошки підняти, бо внизу трошки невдобно. Трошки поїздив, воно трошки неудобно. І зробити рычажок на включення вала отбора мощності. В общем, якось так. Все, працюємо. Так, народ, ну що, поставив я передні щитки, покрасив їх. Все красиво. От. Що я ще зробив? Я перемістив рычаг ка пе пе. Ось як бачите, двома кронштейнами, тягою. Перемістив ось тяга, стоїть ось вона, до себе сюди під руку. От, щоб все було, звісно, рычагів тут дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять аж рычагів тут стоїть. Нічого. О, зробив таку штуку, перемістив. В принципі, там сильно і не показував, як його переробляти. Воно і так понятно. От. В общем, поки що роблю паузу, бо щось немає бажання щось далі поки робити. Там буде бажання, переробимо, ще треба оцей ключик сюди поставити, в оце місце. Ще треба реверс зробити десь вище на рулю, наверное, рычажок, щоб удобніше було. А так, ну от ще рычаг на включення вала отбора, ну не знаю, чи я буду його робити. Там таке місце, що нічого туди не придумаєш. А руками, в принципі, воно легко включається. О. Так що отак у нас вийшов тракторець, отакий його загальний вигляд. Які у мене думки по цьому поводу? Більше всього, що після уборки картошки я цей трактор буду виставляти на продаж. Викопаю ним картошку, подивлюсь, як він буде робити. Тоді вже буду приймати рішення, чи продавати його, чи ні. От.
Там буде видно. Це так, мысли вслух. Но все равно, я думаю, що якщо він продаватиметься, то десь я за нього хотітиму десь три з половиною тисячі доларів. Це я так прикинув, що за стільки б я його віддав. Так що, в общем, якщо навіть до уборки картошки у когось буде вияви велике бажання його придбати, продається саме цей трактор у такій комплектації, як він ще зараз знаходиться. Тобто без навісного, без нічого. Отак як він є, отак він і буде продаватися. От, якщо хто захоче його придбати, то я можете написати мені: "Хочу придбати трактор" в коментарях. Я побачу. Зв'яжемося, приїдете, покатаєтесь, подивитесь. От. І якщо захочете, заберете. Зразу кажу, торгуватися не буду. Три з половиною то і забирайте. Це я посчитав, це невеликі гроші, в принципі, він їх стоїть. Як зараз подивитися, скільки китайці стоять, то цей трактор недорого. Все. На цьому відео закінчуємо цю серію. Всім удачі, всім пока.